Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про японсько-китайську війну, що відбулася у 1894-1895 роках між Японською та Цінською імперіями. Вона стала ключовою в історії Східної Азії, адже призвела до перемоги Японії та зміни балансу сил в регіоні. Падіння Китайської імперії, активний розвиток Японії та втручання інших світових держав роблять цю війну важливою подією в історії регіону. Отже, поговоримо детальніше про передумови початку цього конфлікту. Конфлікт між Японією та Китаєм у 1894-1895 роках був спричинений змаганням за контроль над Кореєю, адже Корея була стратегічно важливою для Японії через її географічне розташування. Японія прагнула уникнути зовнішнього впливу, особливо з боку європейських держав, і бажала взяти Корею під свій контроль. Тим часом західні держави, такі як Росія, Франція та Німеччина, також були активні на Сході і підтримували різні китайські фракції, домагаючись захисту своїх інтересів у регіоні. Спроби Японії та Китаю вплинути на події в Кореї призвели до напруженості. У 1884 році корейські реформатори за підтримки Японії спробували провести переворот для ініціювання реформ в Кореї. Проте цей переворот був придушений цинським гарнізоном у Сеулі, що викликало суспільне обурення. Загальне загострення стосунків між Китаєм і Японією, а також вбивство у 1894 році Кім Ок Юна, головного ініціатора перевороту 1884 року, спричинило початок війни, що мала величезний вплив на подальшу історію Азії. Бойові дії почалися з того, що японські війська вирушили до Сану, щоб несподівано захопити китайські частини. Однак китайці були попереджені про цей напад, тож відійшли під Конджу, а пізніше закріпилися біля станції Сонхван, де відбулася битва. Японці у ній зазнали значних людських і матеріальних втрат, тож відступили до Сеула. Після битви під Сонхваном китайські війська відійшли до Пхеньяну. Їхній марш тривав місяць, адже був ускладнений нестачею продовольства, рясними зливами, великою кількістю хворих і поранених солдатів, яких залишали під опікою корейців, користуючись їхнім прихильним ставленням. Загалом було мобілізовано 56 тисяч китайських новобранців. На початку вересня 1894 року цинські війська під проводом Е Чжичао підійшли до Пхеньяну. Майже одночасно із ним там опинилися і японці. Тоді між ними відбулися перші сутички. Першопочатково атаки японських військ на Пхеньян були відбиті, однак 15 вересня під містом відбулася битва, що стала вирішальною для корейського етапу війни. Об'єднані китайсько-корейські війська відійшли на територію Китаю. Таким чином, Цінська імперія втратила доступ до Кореї. Цінські війська намагалися зупинити ворога на кордоні. Відбувся бій на річці Ялу, який, однак, не зупинив японців.
Після цього почався другий етап війни, і бойові дії продовжилися вже на території Китаю. Японці зайняли південно-східну частину провінції Шеньцзін, однак їхньому просуванню завадив запеклий опір китайських солдатів. Вони навіть змогли розпочати контрнаступ у деяких ділянках фронту, але значного результату це не дало. У листопаді 1894 року японці розпочали штурм оборонних укріплень Люйшуня. Після захоплення міста вони отримали величезні запаси боєприпасів і зброї. Окрім цього, щоб залякати свого противника, японці знищили близько 2000 мирних жителів міста. Війна виснажила Цінську імперію, спустошила державну скарбницю, тож було вирішено розпочати з Японією мирні переговори. Остання, однак, ще не отримала всього, що хотіла, упродовж війни, тож перервала ці переговори. У січні 1895 року японці захопили Вейхайвей. Низка поразок загострила ситуацію в китайській армії. Солдати, офіцери і моряки вимагали капітуляції. Деякі командири кораблів навіть покінчили життя самогубством. Тим часом японська армія активно просувалася далі китайськими землями, що спричинило паніку в Пекіні. Врешті, 30 березня 1895 року було укладено 20-денне перемир'я. Розпочалися мирні переговори. Під час них представник японської сторони Іто Хіробумі висунув Китаю вимогу заплатити 750 мільйонів лянів срібла і передати Японії Тяньцзинь, Дагу і Шаньхайгуань. Лі Хунчжан відхилив ці вимоги, що спричинило замах на нього. Врешті мирний договір було підписано, і Японія отримала у своє володіння низку островів, зокрема Пенху, Тайвань і Ляодунський півострів, від якого Японія відмовилася під тиском Росії, Німеччини та Франції. Таким чином ми бачимо, що наслідком японо-китайської війни 1894-1895 років була поразка Китаю, втрата ним Тайваню і впливу на Корею. Це призвело до зміни у регіональній динаміці сил.